John Kirby, який не дивився виставу «Колаборант», дав інтерв'ю сі ен ен, і в цьому інтерв'ю він сказав: «Ми, каже він, не хочемо, щоб обладнання американського виробництва використовувалося для нападу на російську територію. Не хочемо бачити ескалацію цієї війни, яка б виходила за рамки руйнувань і насильства, які вже спіткали український народ». Тобто от в рамках руйнування і насильства, які здійснюються над українським народом, за ці рамки війна не повинна виходити. Тобто руйнування і насильство мають стосуватися виключно українського народу за думкою Кірбі. От, скажімо, агресора вони не повинні стосуватися, тільки українського народу. Все треба тримати в рамках. Мені подобається John Kirby, як і інші американці, вони нам всі допомагають. І от мені подобається часто те, що вони роблять. Мені не подобається, скільки вони роблять, і не подобається, що вони кажуть. Розумієте, удари по Україні зараз здійснюються тією технікою і тим озброєнням часто, які американці забирали в Україні і віддавали московитам в минулі роки. Або наполягали, тиснули на Україну, щоб ми передали ці озброєння і цю техніку московитам. Скажімо, стратегічну авіацію, стратегічні ракети, наприклад. Вони нас зараз залякують ядерною зброєю, і ця значна частина цієї нині російської ядерної зброї – це та ядерна зброя, яка була забрана у України, і на Україну тиснули, американці допомагали цьому процесу, і була передана в Ерефію. Тобто американці допомагали озброїти Ерефію і допомагали послабити Україну, і це тривало довгі роки. І зараз ця зброя, яка за допомогою американців опинилася в руках Ерефії, саме ця зброя зараз завдає удари по українцях, вбиває українців, руйнує українські будівлі, знищує нашу екологію, знищує нашу територію. Тобто певною мірою це, так би мовити, і американська зброя, тому що американськими зусиллями значна частина цієї зброї опинилася в руках московитів. І от е, американці кажуть, ну так сталося, от московиті погані, вони зараз ведуть цю війну. І, звісно, вони ведуть війну Певною мірою і нашою зброєю проти українців, але українці нашою зброєю не повинні вести війну проти московитів, тобто завдавати удари в глибину їхньої території. Я вже казав, але іще раз хочу повторити цю думку для того, щоб вона вкарбувалася в нашій з вами пам'яті. Компоненти в російській зброї, в їхніх безпілотниках, в їхніх ракетах, в голівках наведення і так далі мають часто американське і європейське походження. А це головні компоненти. Розумієте, це головні компоненти. І американці проти того, і європейці, щоб їм постачалися ці компоненти, але вони ніяк не карають свої фірми і компанії, які такі компоненти їм постачають. Вони намагаються якось обмежувати це діло, але ніхто за поставку цих компонентів не був покараний. Країни Євросоюзу являються одним з основних торгівельних партнерів Російської Федерації по сьогоднішній день. Америка все ще перебуває в торгівельних стосунках з Російською Федерацією. Тобто вона щось купує у Російської Федерації, дає гроші Російській Федерації, Євросоюз дає гроші Російській Федерації для того, щоб на ці гроші Російська Федерація могла знищувати українців. Тобто американські і європейські фірми озброюють Російську Федерацію, а американські і європейські компанії дають гроші Російській Федерації, американський уряд і європейські уряди не перешкоджають цьому процесу, але вони перешкоджають українцям завдавати своєю зброєю удари в глибину Російської Федерації. Московія зараз сильна, бо Сполучені Штати довгі роки її посилювали. І в минулі десятиліття, і в минулому столітті, і останнім часом. Сполучені Штати допомагали Ерефії не розвалитися на початку дев'яностих. Сполучені Штати допомагали Ерефії справлятися з внутрішніми загрозами, наприклад, з загрозою чеченського сепаратизму, з загрозою ісламізму на Кавказі. Тобто Кавказ вже міг би відділитися від Ерефії повністю, але Сполучені Штати були в цьому не зацікавлені. Вони допомагали Ерефії бути сильною. Вони допомагали Ерефії добре триматися на дипломатичних ногах, коли влаштовували перезавантаження уже після того, як Ерефія напала на Грузію вдруге. Це вдруге вона напала. То розумієте, от Ерефія з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року здійснює Агресивну політику щодо інших держав, в Грузії, наприклад, з дев'яносто четвертого року вдається до масових вбивств. І от в ці моменти після цього Сполучені Штати перебувають з Ерефією в найкращих стосунках і роблять все для того, щоб її посилити. Ерефія здійснює масові вбивства десятки тисяч людей в Чечні, а Сполучені Штати забирають в Україні озброєння і військову техніку і передають Ерефії. Тобто Сполучені Штати дуже багато робили для того, щоб посилити Ерефію, і дуже багато для того, щоб послабити Україну. Наприклад, вони постійно спонукали слабкі українські уряди до знищення звичайних видів озброєнь. Тільки при Ющенку були ліквідовані всі наші протипіхотні міни. Розрізано дуже багато нашої бронетехніки, знищено дуже багато артилерійських боєприпасів. Ви можете сказати, що українці самі були такі дурні. Вони були дурні, ці самі українці, але Сполучені Штати з задоволенням цією дурістю користалися, і політика Сполучених Штатів орієнтувалася на те, щоб іще більше послабити Україну в політичному і воєнному смислі. Сполучені Штати допомагали, звісно, і Україні так само, не тільки Російській Федерації. Але якщо Російській Федерації вони допомагали українськими озброєннями, то Україні вони допомагали переважно гей-парадами, скажімо, впровадженням гендерної політики. Це річ теж, мабуть, комусь потрібна, але вона жодним чином не допомагає в обороні. Мабуть, ви кажуть, не заходьте на територію Російської Федерації з американським озброєнням, ви краще туди заходьте з американською ідеологією. Ідіть туди гей-парадом, кажуть нам американці. От гей-парадами можна, а з танками ні, не можна. От цією заявою Кірбі і всіми подібними заявами, і заявами Байдена про те, що американська зброя ніколи не повинна використовуватися проти території Російської Федерації, Сполучені Штати сигналізують Путіну, тобто дають зрозумілий, чіткий сигнал Путіну і всій російській воєнщині. Ми вас боїмося, кажуть американці. От ми вас боїмося. Це дуже чіткий сигнал. Московія послаблена. Українці показали, що можна перемагати Московію, що її не потрібно боятися. Але американці сигналізують Московії: ми вас боїмося. Натомість Путін постійно посилає інші сигнали Заходу. Він каже: я вас не боюсь.
І зараз, як ви знаєте, в Білорусі, в Білорусі буде розташована тактична ядерна зброя. Не просто тактична ядерна зброя, а тактична ядерна зброя, якою будуть розпоряджатися московити. Приймати рішення про її застосування будуть московити згідно договору з цією самою Білорусією. Яка мала би бути реакція Заходу на це? Реакція Заходу мала би бути така, що негайне розташування тактичної ядерної зброї, американської чи британської, в Україні. Ну, там же все прив'язано до Будапештського меморандуму. В Білорусі теж все прив'язано до Будапештського меморандуму, як в Україні. Якщо в Білорусь повертається ядерна зброя, незважаючи на Будапештський меморандум, то і в Україну може повернутися ядерна зброя, незважаючи на Будапештський меморандум. Тобто все, нема вже меморандуму. І тим не менше про це навіть ніхто не заїкається. Якщо ми вже заговорили про Білорусь, згадайте, як Євросоюз і Сполучені Штати робили все для того, щоб загнати Білорусь під Москву. Лукашенко негідник і потвора у всіх смислах. Але тим не менше американці і Євросоюз постійно мають справу і дуже тісні стосунки, часто дружні стосунки з потворами, з саудітами, з китайцями довгий час мали стосунки, з якимись там латиноамериканськими дивними людьми, з тим самим Ердоганом. Ну, тобто з дуже багатьма потворами вони мають стосунки. З Лукашенком вони не хотіли мати стосунки. А чим Лукашенко принципово відрізнявся від е, саудитів, від короля Саудівської Аравії? Та нічим, просто більшою демократичністю відрізнявся Лукашенко. І тим не менше, от е, все зробили для того, щоб загнати під Путіна. Лукашенко ж хотів лавірувати, він хотів ближче до Заходу, туди, де більше грошей і менше залежності. Йому не дали це зробити. Як свого часу, до речі, не дали зробити Януковичу. Згадайте, Янукович же спочатку хотів стрибнути під Євросоюз. Він намагався це зробити. Януковича відштовхнули, загнали фактично його під Путіна. Янукович потвора. І я сподіваюся, що <clears throat> ми його все-таки дістанемо в цьому самому Ростові незабаром. В тому, що Янукович стрибнув під Путіна тоді, дуже велика заслуга Європейського Союзу. Нам потрібен Євросоюз, і Америка зараз відіграє визначну роль в нашій обороні. Але вона все ще боїться, і Євросоюз все ще млявий. На Україні лежить велика місія всесвітнього історичного значення – вдихнути нове життя в західний світ, до якого ми належимо, стати авангардом. Ми повинні стати авангардом західного світу. І західний світ повинен думати так, як ми. Повинен хотіти того, чого хочемо ми.
Повинен вірити в те, у що віримо ми. Вони нам озброєння і фінанси, а ми їм дух. І, повірте, дух коштує значно більше, ніж їхнє озброєння і ніж їхні фінанси. Вчора щось там я говорив за Мішустіна, за його візит в Китай. Ми ж продовжуємо за цим слідкувати. Ті цілі, які ставив перед собою Мішустін, про щось там конкретно домовитися, щоб це не було просто оглядини Мішустіна. Щоб китайці подивилися на Мішустіна, сказали «good, good, можеш бути потім замість Путіна», а щось конкретне досягнути. Мішустін хотів підвищити таким чином свою вагу всередині Ерефії.